Вправа. Усвідомте улюблену пісню. Розповідає психологиня Тетяна Савченко. Підготуйте в плейлисті улюблену пісню. Увімкніть улюблену пісню та зосередьте на ній всю свою увагу. В наступні кілька хвилин є тільки ви і пісня. Вловіть ритм. Розчуйте кожну складову мелодії. Ось починаються слова. Не пропускайте. Пориньте в історію, яку розповідає пісня. Пригадайте, де чули цю пісню вперше. Відшукайте найприємніший спогад, пов'язаний з нею. Дякую за увагу!